Що потрібно для щастя? Від чого залежить блиск у очах, радісна посмішка, сили, наснага? Що надихає людину жити, працювати, любити людей? Марія Тимофіївна Сатановська, мешканка міста Tulchyn, живе одна, та в її серці ніколи не буває смутку. Її оптимізм заставляє задуматись, що робить цю людину щасливою.
Ну, в мене радість з Ісусом, і от що роблю, куди ходжу, все, зо мною радом Ісус, я вірю, що це так. Була ногу зламала. Болить, а я так лежу і кажу: "Ісус, а ти ж радом, тебе ж гірше боліло, а мене не так. Підкріпи мене". І це починаю говорити, говорити. Не сама. І засну, болить, а я засну.
Життя Марії Тимофіївни склалось так, що вона не змогла створити свою власну сім'ю. Та сімейний затишок і любов знайшла в Тульчинській громаді церкви адвентистів сьомого дня.
Церква для мене — це є і дом мій, і сім'я моя, і радість моя, і предвкушення вічності. Це ж все для мене церква. Ну, я щоб без церкви, то я не знаходжу ніякої де радості, і ну, в роботі то є, але все одно. А тільки вже чекаю п'ятниці, вже пішла, вже общення, поспівали, помолилися, побули і в суботу. І це на заряд на весь тиждень. Я не можу бути без церкви. Не можу. Просто мені тяга вся туди.
В церкві вона ніколи не відчуває себе самотньою. І сьогодні в її оселі гості, її друзі, її церковна сім'я, які приїхали розділити з нею свято. Адже сьогодні її церкві виповнилось 90 років.
Для мене взагалі кожна субота — це є юбілей, це радість. А сьогодні це вже вдвойний, що це вже такий цей, і щоб наша церква росла, і щоб ми були разом, і щоб цей юбілей ми <clears throat> зустрічали у вічності. Ото буде самий великий юбілей, коли ми там всі зустрінемося.
Молитовний дім, в якому зазвичай збираються віруючі вклонитись своєму Творцю і Викупителю, не міг вмістити близько 500 людей, що приїхали з 40 громад різних областей України привітати Тульчинську громаду з цим ювілеєм. Тому урочисте служіння пройшло у залі місцевого будинку культури. У залі, де не так давно лунали атеїстичні лекції, і, здавалось, недовго ще існувати тій невеличкій групці людей, що всупереч загальним ідеалам вірять у Бога. Наскільки небезпечним було бути віруючим у ті часи, розповідає Іван Сарафонович Бегас, батько якого є засновником цієї громади.
25 мая вже картошка цвіла, і він Перегорав, приїхав гусеничним трактором, думав, що нашу віру поколебає. Там і цибуля, там вся городина наша, все перевернув. Нас вже з дітьми приїхали Чорний Ворон, хотіли дітей забрати, судити. Зайшли до нас до хати, забирають всю одежу, подушки, костюми, все забирають.
Історія церкви міста Tulchyn бере свій початок у селі Клебань з перших небезпечних для життя проповідей Тимофія Іваха та батька Івана Сарафона Бегаса.
Батько не останавливався, і йшов і проповідував Слово Боже по селі. Священник так возбудив цей весь актив села, напоївши. О, п'ять чоловік приходить туди до батька: "Що ти займаєшся агітацією про Бога, що там почали до нього?" Він каже: "Я то говорю, що в Біблії написано, що Бог требує". "Що ти, — каже другий, каже, — що ти будеш до нього говорити? До ставу і втопити". Священник казав: "Що хочете з ним зробіть, але щоб він не ходив, не говорив по селі". О. Їх п'ять душ беруть батька і ведуть. Ніякого страху мені не було. Погибну за Христа. Це за Христа. Трьох втопити, а двох ні. І почали між собою битися. І все, і батька пустили. І батько вернувся додому, і так батько почав проповідувати Слово Боже.
Результатом цього стало перше хрещення 15 людей і реєстрація громади 1920 року. Не дивлячись на всі залякування і переслідування, церква вистояла. І не тільки, вона зміцнилась і вже за 30 років зросла до 120 осіб. І з радістю приймає усіх, хто хоче відчути, що таке справжня Божа і братерська любов. Сьогоднішнє свято цьому підтвердження. І як на справжньому дні народження, після поздоровлень, після радісних пісень, молитов і благословень, обід в сімейному колі. Закінчився суботній спокій, закінчилось свято. За радість сьогоднішнього дня, за зустріч з друзями і за 90-річницю її великої сім'ї Марія Тимофіївна, як завжди, дякує своєму незмінному другу, своєму небесному батькові. Він береже її спокій, він береже свій народ. Вікторія Трофімчук, Олександр Трофімчук, Подільський медіа-центр, телеканал «Надія».